І що ти сидиш на мене дивишся? І що ти сердишся? Там сірий у вікні. <clears throat> Вибачте. Поки вона гуляла на вулиці сьогодні, я його погодувала. Але вона оце побачила, що він там сидить і, бачите, лає. І чого ти на нього лаєш? Ти тут, а він там. Бачиш? Вас розділяє вікно. Ти сердишся? Хай посиде. Хай посиде. Так, зараз я тобі приготую сніданок і ти поїси. Фенді буде кушать? Да, буде. Де вона тут? Ось вона. Буде вона кушать, моя хороша. Зараз. Зараз все приготую. Зараз, зараз. Дивиться на сірого і лає. Ой, чудо, я вже ось тут нарізала їй м'ясо, гречку, і треба ставити гречку варить сьогодні, щоб було тобі що їсти. А на сірого нічого лаять. Ми сьогодні тебе обдурили, поки ти гуляла, я його погодувала. Зараз на двадцять секунд відправлю мікрохвильовку і все, і будеш їсти. Так, включила. Готово. Забираємо. Ось, пішли. Ой, Боже, отак. Це чиє? Це чиє? Це Фенді? Отак, давай, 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 кушай. О, дивіться, як радіє. Все, їж. Ну, все, нема вже його, пішов, пішов. Нема вже. Хтось, може, приїхав там. Немає, нема, нема. Давай, їж. Їж. Ну, оце дивіться як. Треба на килимок принести, да? Треба принести на килимок і тут їсти. Ой, Господі, чудо ти наше. Все, кушай.
Поки Фенді їсть, я поставлю їй гречку, бо це я їй останню вже сьогодні висипала. І зараз промию. Так, ні, влажнувата. Візьму звідсіля. Ось таку чашечку я беру, насипаю і промиваю. Промиваю холодною водою. Коли варю, то не солю. Ну і буває так, що я в Фенді трішки позичаю теж для себе. Так. І зараз помию чашечку. І півтори десь чашки, бо вона швидко розварювальна. Воду сюди наливаю отфільтровану, бо хто його знає, яка тепер там вода. Ой, на кінець тепер щось собі приготую. Це включаю. Ой, я не туди поставила, я на, на самий мінімум ставлю. І вона там. Та що це я забуваю вже? Яблука треба їсти. Так, запалила. І вона тут і не пригорить, бо вогонь маленький, і швидко вона звариться. Так, м'ясо в холодильник. Це помиємо. Ну, так день у нас починається так. Потім я, може, вийду трішки на вулицю погуляю, там написано мінус три. Земля, значить, примерзла. Фенді я випускала, але не виходила. Ну, а лапки коли мила, то лапки не грязні були.
Так, помила. І я, мабуть, собі зроблю щось таке поїсти, не знаю, що навіть. Чи почекать гречки. Та я вчора гречку їла. Кожного дня вже вона мені гречка, гречка, гречка. Я, не, мабуть, або яєчню зроблю, або омлет. Ну, ми вже доїдаємо. Ну, звичайно ж, і понакидала, бачите? Ну, а як же, носила ж. Ну, вже доїдає. Після неї і мити не треба, але я мию. Бачите? Збирай ото крошечки. Збирай крихти, збирай, збирай, збирай. Ага, отак. Я сьогодні пилисосить не буду, я вчора пилисосила. Так. Вот умнічка. І зараз я їй дам смаколика. Половинку, може, поки вона їсть. У нас лишилося. Віка привозила два, три привозила, один ми їй дали. Два в мене лишилося. Ви дивіться, яка вона розумна. Вона ж розуміє, що це я їй щось дам. О, подивіться, що? Ну, це що, не красуня? Не красуня? А ну, сидеть, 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 сидеть. Вона вже і сидеть. Фенді, сидеть. На. <laughs> Все, ну, заслужила. Ось так. Так, моя яєчня готова. Ну, чи омлет яєчня. І я люблю, щоб вона не кусочком була, а так це Віка мене навчила. Ну, щоб отак була. І я сюди нічого не додаю, більше не кетчупу, нічого. <laughs> Взяла води, бо Фенді моя аж бігом сюди запригне. Поки я по воду схожу. І я зараз поснідаю одинадцять годин. І вийду на прогулянку. Угу.
Це смачно. Фенді, тобі можна один кусочок. Зараз. Отакий, іди сюди. Один можна. Віка дозволяє, а так нам нічого. Ану, лежать. От умнічка. На. Все, уже хватить. Ну і не спригує, тут прямо їсть. Думаєш, іще дам? Ні. Хватить. Щас я швиденько поїм і підемо на вулицю. Добре? Підеш зо мною на вулицю? Гулячком. Погуляти трішки. Пахне, да, пахне. Вчора Наталя говорить, я вже ухожу від неї. Щас. А вона говорить, ось підожди, я тобі я... крашанок дам. Кажу, не надо, Наташ. Привезли Віка і Артем два десятки. Коли я їх поїм, якщо вони мені не допоможуть, може в тісто, так і тісто не печу. Іноді. Ні, Фенді, хватить. Гречку з м'ясом поїла, смаколика половину поїла, і ще й і маленький кусочок сосиски з'їла. Да? Хватить. Колись давно-давно, ну, в вісімдесятих роках, у моїх знайомих була така собачка, як у нас, тільки вона, здається, трішки менша. І чорна-чорна. То вони говорили, що вона пів печенюшки з'їдає. Ну, чи печенням кормили, я не знаю. Та я щось сумнівалась так. Думаю, а наша ось як їсть. Да, красуня. Це я розмовляю, бо трошки гаряче.
Фенді, ну ти совість маєш? Ні. Пішла туди? Ні. Не дам. Іди сюди. Запригуй сюди. Сидеть. О, так, моя умничка. Кажу їй, не можна. Ну, щось таке. Говорю, не можна. А Віка каже, ну вона таку команду не, не розуміє. Кажу, а яку вона розуміє? Фу. А вона, здається, фу не розуміє, а не можна розуміє, да? Ой, трішки переборщила. Ну, ладно, нічого, є кому доїсти, да? І сірий. Пішли одягатися, пішли на вулицю. Ні, тобі ні. Вистачить ото, все.